Все відбувається через взаємодію. Весь досвід, розвиток, еволюція, все відбувається через взаємодію. Будь-який процес, будь-який досвід, в який, в якому знаходиться людина, або потяг, до якого вона відчуває, наприклад, щось вона хоче. Або ж інакший варіант, вона цього не хоче, вона цьому противиться, вона цього боїться. Страх – це прояв просто з негативної сторони, з темної сторони, прояв процесу, якоїсь взаємодії, в якій, в яку, в яку, в цей досвід, в цю взаємодію ця енергія затягує людей через страх, через якісь там претензії, через почуття там справедливості, чи не то, що будь-чого, через усе. Через все людей у взаємодію, в потоки енергії затягують, верніше, людей затягують ці потоки енергії для взаємодії, для набуття досвіду через програми. І що ж тут людині робити? <laughs> Обирати. У людини є вибір, у якій взаємодії вона хоче. Є вибір. Однак не путати вибір із страхом. Хоча страх – це теж вибір, ну настільки вже він глибоко несвідомий. Але просто коли людина діє, вступає у взаємодію з якимось процесом від страху, тобто з позиції подалі від цього, це позиція страху, але це все одно взаємодія з цим процесом. Це включення в цей досвід з позиції страху. Якщо бачити це все як один процес, то тоді можна обрати, виходити з нього. Коли бачиш, що, що ти, що ти взаємодієш так чи інакше, якщо боїшся, або якщо хочеш, або якщо там в тобі якісь там почуття до цього процесу виникають будь-які, значить, ти в процесі, ти у взаємодії, ти в цьому досвіді. І щоб вийти з цього досвіду, коли ти розумієш, що ну скільки ж можна, одне й те саме, одне й те саме, я знову тут, я знову в цьому процесі. Потрібно побачити цей процес повністю. Потрібно, не потрібно, це я так собі, сам собі пояснюю.
Що мій вибір в тому, щоб вийти з нього чи війти в нього, в цей процес. Тобто людина входить в будь-який процес взаємодії через програми. Бо, в принципі, людина може не вз... ну, як людина може, не може. Свідомість, потік може і не, за... не взаємодіяти, просто протікати. Але який в цьому досвід? <laughs> Досвід через взаємодію набувається. І от ці програми людей затягують. Щоб вибратися із жорстких досвідів, потрібно ці програми в собі проясняти, бачити їх і обирати. От в людини є вибір, з чим взаємодіяти. Реально є. Просто вскривши в собі це все, вскривши собі ці програми, всі ці страхи, установки і так далі. За ці всі треба, повинен, боюсь, соромно, що там ще. Коротше, все, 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 все. Все програми. Ну, не тільки негативні програми ж є, є і благосні програми. От тут і є вибір. Вибирайте, з якими програмами, через які програми ви хочете набувати досвід. Через яку взаємодію, гаразд. Програми звучить так стереотипно. От взаємодія. Це все взаємодія. Через дуальність в цьому світі.